Нова допомога для України. Норвегія виділяє 1 мільярд 800 мільйонів доларів для підтримки нашої країни. Про це повідомляється на сайті уряду Норвегії. Зокрема, Осло передасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони NASAMS вартістю 30 мільйонів доларів. Як зазначається у повідомленні, деякі системи Норвегія відправить з власних складів, щоб вони максимально швидко стали на захист України. Інші замовлять у виробників. Крім того, Норвегія виділяє 273 мільйона доларів на гуманітарну підтримку України, яка включає гроші на зарплатні освітянам і медичним працівникам та виплату пенсій. Норвегія оголосила про виділення нового пакету допомоги Україні у день візиту в Осло президента Володимира Зеленського. Тут сьогодні пройшов другий саміт «Україна. Північна Європа».
Ми також нарощуємо наше співфінансування із європейськими партнерами оборонної промисловості для того, щоб виробляти більше боєприпасів для українських збройних сил.
Partners to the defense industry in order to produce more ammunition to the benefit of the Ukrainian forces. And again, as I said, budgetary support to the World Bank mechanism in order to assist Ukrainian key basic public services.
І, як я вже сказав, бюджетна підтримка механізму Світового банку для того, щоб допомагати Україні у забезпеченні основних соціальних послуг.
We have also announced a winter package of humanitarian aid, water, warm clothes necessary for the cold.
Ми також оголосили зимовий пакет допомоги: їжа, вода та теплий одяг, необхідний для холодної зими.
And finally, I'd like to reiterate that.
Також на саміті «Україна. Північна Європа» про виділення нового пакету допомоги оголосила Данія. Прем'єр-міністерка країни Метте Фредеріксен заявила, що її уряд вирішив надати Україні новий пакет підтримки на загальну суму 1 мільярд євро. Чиновниця зазначила, що завтра вона представить його своєму парламенту. До складу пакету увійдуть танки, боєприпаси, безпілотники та інше обладнання. Сьогодні вночі також стало відомо, що Сполучені Штати Америки теж виділили новий пакет допомоги для України вартістю 200 мільйонів доларів. Під час прес-конференції в Осло Володимир Зеленський відповів на питання, чи зможе Україна воювати, якщо субсидії від партнерів закінчаться. Президент зазначив, що без допомоги міжнародних партнерів нам доведеться протистояти російським окупантам самотужки, як у перші дні повномасштабної війни. І це дуже складно, але іншого шляху, крім перемоги, немає.